Radio UA Chicago.
До нашої студії сьогодні завітав Андрій Мазепа, це соліст гурту «Мазепа» і саунд-продюсер українських співаків. Вітання.
Привіт, привіт, Вадиме. Радий бути тут, радий бути на вашому радіо.
Розповідай, чому завітав до Чикаго, чому до Сполучених Штатів, що ти тут будеш робити?
Знаєш, українці зараз об'єднані такою одною місією, яка називається одним словом «перемога». Всі про нього говорять, але і говорять тому, що це насправді найважливіше, що є зараз для нас. Тому зараз в Сполучених Штатах буде проводитись багато таких акцій під назвою United for Ukraine. Напевно, українці тут чули про це. І я приїхав як саунд-продюсер, як звукорежисер працювати тут і як артист виступати на цих акціях. І буквально сьогодні прилетів в Чикаго і одразу ж приїхав до вас сюди. Дуже зручно, що ваша радіостанція так близько біля аеропорту.
Які акції плануєте відвідати, в яких містах, в Чикаго чи ще, можливо, в якихось Сполучених Штатах містах, і з якими артистами будете співпрацювати?
Зараз ми в Чикаго, так? Тут є українські артисти, які базуються прямо тут. Ви знаєте їх краще за мене. Різні. До речі, фестиваль пройшов у вас в цю суботу, який я, на жаль, пропустив.
Червона рута, так.
Але було багато хороших артистів. І всі акції, які зараз проводяться тут. Наприклад, сьогодні я знаю, що в околиці буде виступати Культурний фронт. Це конкретно військовослужбовці, які займаються музикою. Вони приїхали сюди виступати. Всі ці акції спрямовані як charity, для допомоги українцям. Дуже багато потреб. І тому, але, звичайно, ми не обмежуємось тільки Чикаго. Вже післязавтра я лечу в Атланту, після того ми їдемо і в Каліфорнію, в Сакраменто, і в Майамі мають бути такі акції, і в Нью-Йорку, в Нью-Джерсі. Тобто буде багато роботи, і вона вся спрямована на те, щоб ми залучали якісь ресурси, залучали якісь кошти для таких нагальних потреб, гуманітарних, медичних. Дуже багато їх є зараз. Вони з кожним днем тільки прибавляються.
Як я і говорив і представляв вас, ви є соліст гурту «Мазепа». Розкажіть трішки про свій гурт, про пісні і взагалі хто входить в цей гурт.
Саме так, спочатку такого забутого вже явища, як ковід, ми вже зараз, коли почалась війна, забули про те, що колись було таке у нас.
Угу.
Але на початку ковіду я прийняв рішення займатися своєю творчістю власною. Раніше я працював як саунд-продюсер, писав музику для різних артистів, для різних музикантів. Коли почався ковід, почав писати свій авторський матеріал, і він вилився в гурт «Мазепа».
Долучились дуже хороші музиканти, наприклад, гітарист Андрій Муха, який раніше грав в гурті «Тартак», а і в гурті «Бумбокс». Оці такі гітарні пісні, які ми дуже любимо слухати цих гуртів, це, власне, це є Андрій Муха. Він грає зі мною. Також барабанщик гурту Green Grey і Марини Круть, і Аліни Паш, ну, тобто він багато з ким працює, Володя Костик, він зі мною грає. Також легендарна група в Україні була Вася Клаб, і саксофоніст цієї групи Павло Гузів також грає зі мною в гурті. Тому зібралась така команда серйозних музикантів. Є ще один в нас учасник Костя Марко. Він зараз створив свою формацію. Якщо ви бачили, є такий жартівливий в Україні гурт «Дно», який на злобу дня пише такі жартівливі, але дуже актуальні, дуже, скажімо, саркастичні пісні. От. І зібралася в нас така команда. Ми почали працювати, це дало свої плоди, нас почали запрошувати на фестивалі, почали слухати, запрошувати на радіостанції, на телебачення. І вже, чим я хочу поділитись дуже, що 30 травня цього року, буквально не так давно, ми випустили наш перший дебютний студійний альбом, який називається «Кожен сам собі рішає». Там теж туди війшло 11 пісень, вони всі україномовні. Дуже легко відчути, які пісні були написані до війни і які пісні були написані вже під час війни. Тобто тематика пісень змінилась, але взагалі я дуже радий, що можу представити цей альбом навіть на американському континенті.
От, власне, про американський континент. Я ось тако переглянув цей альбом, і тут є назва англійською. Це означає, що там пісні перекладені англійською, чи вони звучать, ну, чи всі, чи декілька англомовних, а декілька українських?
Є англомовні версії пісень, але є, наприклад, пісня, яка називається «Ла Бомба», і це україно-англо-іспанською мовою вона написана.
Угу.
Ми так жартуємо завжди, що найпопулярніша мова в світі англійська, нею розмовляють всі.
Угу.
На другому місці іспанська, і ми прагнемо, щоб українська мова в світі зайняла хоча б третє призове місце, і працюємо над цим. Тому ця пісня така саркастична, весела, про любов, і називається вона «Чікіта Ла Бомба». От, тому є пісні з інтеграцією, наприклад, англійської мови. От, але я пропоную слухачам вже якось заглибитись в цей альбом і почути, які саме частини там англомовні, а які україномовні.
Угу. От, власне, ще питання, а спрямована у вас ваша музика, вона поглинає всі категорії, чи, ну, до прикладу, там, про любов, про кохання, про жарти, чи у вас є певна якась категорія, і ви по ній рухаєтесь?
Ми не дуже категоричні і взагалі не ставимо над собою якихось таких жанрових надбудов, тому що ми вважаємо, що жанр, він якось і свого роду і обмежує.
Угу.
Якщо ми скажемо, що ми там панк-група, чи рок-група, чи ще щось, ми маємо рухатись тільки в цьому стилі. Що стосується тематики пісень, то дуже чітко можна відчути, які пісні написані до війни, і там, власне, любовна тематика, така душевна, про якісь відчуття і так далі. Але після повномасштабного вторгнення пісні вже почались серйозніші, вони написані в форматі такого діалогу. Напевно, я виписував в цих піснях діалоги з самим собою, тому що точно всіх українців в світі тепер час поділився на до і після. І після повномасштабного вторгнення відбулось дуже багато різних переоцінок про те, що ми робимо, що насправді має значення, що насправді є проблемою, чи правильні рішення ми приймаємо, чи ми корисні для суспільства, що таке суспільство це. Тобто такі якісь теми,
Це все закладено в ваших піснях.
це закладено в піснях і дуже легко можна відчути. Я думаю, що слухачі чітко почують і зрозуміють, які пісні написані до повномасштабного вторгнення, які після.
І от, власне, зараз після початку повномасштабного вторгнення з'явилося дуже багато нових артистів, тому що українська мова пішла вверх, ми позбулися цієї російськомовної категорії в наших українських піснях. І, власне, чому саме ваша музика має завпасти в серце слухачам, можете пояснити? І як ви будете боротися з конкуренцією? Ви ж тільки недавно з'явилися?
Я не думаю, що в нас є якийсь такий, елемент боротьби чи конкуренції з кимось. І навіть завдання такого немає. Тому що ми дійсно, ти правильно підмітив, що з'явилося дуже багато, в порівнянні з минулим, з'явилося багато українських артистів і української музики. Але насправді в глобальному розумінні її ще дуже-дуже мало. Її треба робити багато. Якщо є в когось наснага писати українські пісні, я закликаю це робити. Якщо є в когось наснага випускати український продукт, потрібно це робити, не потрібно себе зупиняти. І тому місця під сонцем для українців дуже багато. В нас ще дуже багато роботи в поширенні нашої культури, в поширенні наших звичаїв. А що стосується того, чому слухачам ця музика повинна запасти, ну, Ми вже кілька років функціонуємо як колектив і бачимо, що люди впізнають себе в наших піснях. Вони пишуть це. Наприклад, нещодавно я тільки сьогодні приземлився, мені приходить повідомлення, що ваша пісня «Я знаю», у нас є така пісня в альбомі, вона повпливала на моє життя, і дівчина пише, і я переоцінила то, що я вирішила, що я тепер буду займатися тим, чим я давно хотіла, не буду відкладати свої мрії на потім.
Угу.
Дуже приємно читати такі повідомлення. Це означає, що трансформаційна складова в нашій музиці все ж таки закладена. І це приємно.
Угу. То ваш новий альбом вийшов під назвою
Кожен сам собі рішає. Це
«Кожен сам собі рішає». Це вже він вийшов у складі вашої нової групи, сформованої в травні місяці.
так. Так.
Розкажіть про плани на майбутнє. Що ви плануєте робити? Ви сюди приїхали до Сполучених Штатів зі своєю командою чи приїхали один?
Ні, цього разу я приїхав один, можна сказати, на таку свого роду розвідку культурну.
Угу.
І дуже сподіваюся, що ми приїдемо всім колективом сюди з якимось туром, з концертами. Нам дуже хочеться це зробити. Зараз ми знаємо, що не так легко виїхати з України. І тому ми поки що, як це, дистанційно нарощуємо нашу аудиторію тут. І сподіваємось на те, що скоро ми приїдемо сюди, всім складом будемо виступати, так само прославляти і нести українську культуру. Це дуже потрібно зараз.
Завжди ми запитуємо усіх, хто тільки прибув, як вам Америка, як вам українці, чи відчули себе тут як вдома? Власне, я ще не можу вам цього задати, бо ви приїхали відразу з аеропорту, але, можливо, щось ви відчули за ці пару хвилин, <laughs> годин.
<laughs> Ну, я відчув. Спочатку це, звичайно, візуальна картинка. Тобто ми бачимо, ну, то, що ти...
Ну, дивіться, тут поруч церква українська, тут багато...
Поруч українська церква, збоку офіс української компанії. Я зайшов туди, зі мною спілкуються українською. Я подзвонив до своїх товаришів в Чикаго, ми говоримо українською, вони вже мене запрошують на українську акцію, яка сьогодні буде. Тобто я почуваю себе як в Тернополі, наприклад, чи як в Львові. Поки що я навіть, чесно сказати, поки прилетів в Америку, так, за цих от скільки, годину чи дві, я ще не чув англійської мови. <laughs> Так що це гарно, експансія українська працює, і це приємно. Таке враження.
Це круто. А що ви на кінець можете побажати нашим слухачам, тому що наше радіо слухають як і в Україні, як і в Європі, як і в Америці. От, що ви можете побажати?
Я бажаю українцям всім усвідомити свою значущість, свою силу, тому що українці – це фундаментальна нація, дуже сильна. Якщо дивитися в історію, ми знаємо, що найстаріший, наприклад, це цікаво дуже, найстаріший музичний інструмент, як вчені вивели, що йому 7 тисяч років, його знайшли на території України. Тобто це говорить про те, що на території України вже 7 тисяч років. Тому була цивілізація, люди творили музику. А це за 3000 років до Греції. <laughs> І тому я пропоную українцям, я наполягаю на тому, щоб ми перестали вважати себе якимось меншовартісними, недостойними. Ми дуже серйозна, дуже культурна, дуже процвітаюча нація з великим минулим і з великим майбутнім. Нам це треба пам'ятати, нам це треба розуміти і робити все для цього, щоб і світ також це розумів так само, як ми.
Ну, і на кінець, завершуючи, розкажіть трішки про вашу назву. Чому саме Мазепа? Це ви взяли від Івана Мазепи, чи де з'явились ідеї?
І ідея з'явилась дуже просто, вона в мене в свідоцтві від народження записана в розділі прізвище. От. І це моє прізвище. Спочатку ми якось думали про те, як назвати колектив, я колись думав, як назвати свою студію, і як би я не називав ці бренди і так далі, все рівно всі говорять, ми йдемо до Мазепи, ми йдемо слухати Мазепу, ми йдемо щось робити з Мазепою. Тому цей бренд закладений в мені з народження. А що стосується паралелей з Іваном Степановичем Мазепою, то, звісно, носячи прізвище Мазепа, довелось вивчити історію, довелось заглибитись в його, скажімо, роботи, праці. І я розумію і знаходжу теж дуже багато паралелей з тим, тому що він хотів і бачив Україну як процвітаючу європейську країну, робив все для того. І навіть наш стиль, якщо прочитати в інтернеті, написано, що ми граємо в стилі українське бароко, то це теж відголосок до Івана Мазепи, який створив унікальний український архітектурний стиль, який назвав, власне, українським бароко. Тому, коли нас питають, в якому стилі ви працюєте, ми говоримо так, і це прикольно.
Дякую, дякую за відповідь. Дійсно цікава історія. І на завершення, після того, як закінчиться наше інтерв'ю, яку би ви пісню хотіли, щоб ми поставили, і розкажіть трішки про цю пісню.
Давайте ми поставимо пісню, про яку я вже трошки заговорив. Я закликаю взагалі слухачів знайти Мазепа Бенд будь-де, чи то на YouTube Music, чи то на Spotify, на будь-якій стрімінговій платформі. І навіть знаю, що в Америці популярний Amazon, так, тут музику слухають, там ми теж є, тому шукайте Мазепа Бенд, ви їх там знайдете. А зараз в ефірі я би пропонував поставити пісню «Я знаю», про яку я розказував, яка дуже повпливала на цю дівчинку. От. І пісня, власне, вона вже написана під час війни, і вона написана в форматі такого звернення і закликає людей до дії, закликає людей Якось знайти в собі сили, відкинути самообмани, ілюзії свої і почати щось робити. Тому що якщо є в нас бажання якесь, найбільше зло, яке ми можемо собі робити, це тамувати свої мрії. Ми можемо мріяти, але не робити нічого для них. Це дуже погано. Тому я пропоную послухати пісню «Я знаю» і в ній знайти, можливо, щось співзвучне з собою. Так.
Що те, що ти знаєш. Супер, дякуємо вам. Сьогодні в нашій студії був Андрій Мазепа, соліст гурту Мазепа. Дякуємо, що завітали до нас на радіо і насолоджуємося піснею «Я знаю».
Дякую, Вадиме. Дякую, дуже приємно.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.
Порахуй до 100 і наоборот, скільки в тебе є причин забити на все болт. Порахуй до 100, потім навпаки, скільки аргументів не підносити руки. А тепер прикинь, як би все було, якби дурні думки не проникали крізь чоло. Ти собі прикинь, як було би nice мрію свою втілити хоч раз. Я знаю, що тарілку після гречки треба мити зразу. Я знаю, що не варто відповідати образами на образи. Я знаю, що краще не базарити, якщо не розумієш. Я знаю, що якщо вмієш і не получається, значить не вмієш. Подивись на світ, очі підніми, ти така ж людина поміж іншими людьми. Глянь зі сторони, собі збагни, що ти париш їх приблизно так, як і тебе вони. А тепер прикинь, якби ти не брехав і хоч раз собі про себе ти всю правду розказав, відірвав диван від своїх штанів, нарешті зрозумів. Я знаю, що тарілку після гречки треба мити зразу. Я знаю, що не варто відповідати образами на образи. Я знаю, що краще не базарити, якщо не розумієш. Я знаю, що якщо вмієш і не получається, значить не вмієш.
Давайте разом попробуємо. Я знаю, що тарілку після гречки треба мити зразу. Я знаю, що не варто відповідати образами на образи. Це ми знаємо. Я знаю, що краще не базарити, якщо не розумієш. Я знаю, що якщо вмієш і не виходить, значить не вмієш. Як вам пісня?
Radio UA Chicago.